Районна координаційна рада з питань допомоги Збройним силам України та соціального захисту сімей учасників антитерористичної операції повідомляє: за період з двадцять восьмого серпня до другого вересня було зібрано дев'яносто три тисячі триста сорок гривень, також двісті доларів. Зокрема, Центральна районна лікарня – дванадцять тисяч гривень, Бродівська загальноосвітня школа номер три – десять тисяч, скринька з магазину «Наш край» – дві тисячі, сім'я Ішков – п'ятсот гривень, Мокринський – двісті доларів та чотириста гривень, Савчин Віталій – тисяча, спілка «Самопоміч» – п'ятсот сімдесят гривень, Територіальний центр обслуговування інвалідів та одиноких – три тисячі гривень, Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер два – дві тисячі гривень, Володимир Дідик – три тисячі, ресторан «Імпульс» – три тисячі, Матійчук – сто п'ятдесят євро, садочок номер шість – двісті сімдесят гривень, А Т П Броди – дві тисячі, підприємець Кришталюк – п'ять тисяч, відділ освіти – тисяча гривень тридцять, Старик та Чобіт – півтори тисячі гривень, Володимир Биць – тисяча, Гавришків – тисяча, Іван Доскоч – дев'ять тисяч гривень, сільська рада Комарівки – чотири тисячі, сестри Серцанки – триста гривень, Підкамінь Ватрас – три тисячі сто тридцять гривень, жителі вулиць Вагилевича та Окружна – чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень зібрали. Церква, що на Великих Фільварках – вісімнадцять тисяч двісті сімдесят гривень. Початкова школа номер один – дві тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень. Бродівська гімназія – тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Сім'я Члек – двісті гривень. Білявецька загальноосвітня школа, дев'ятий клас – п'ятсот гривень. Разом, нагадую, було зібрано із двадцять восьмого серпня по друге вересня дев'яносто три тисячі триста сорок гривень та двісті доларів. Станом на двадцять восьме серпня залишок тисяча гривень чотириста сімнадцять. На ці кошти було придбано берці сім пар на суму дві тисячі триста п'ять гривень, форму чотирнадцять комплектів на суму чотири тисячі вісімсот сорок гривень, бушлат чотири штуки на суму тисяча сто п'ятдесят гривень, бронежилети п'ятнадцять штук на суму сорок дві тисячі гривень, білизна сім комплектів на суму шістсот п'ятнадцять гривень, шапки п'ять штук на суму сто сімдесят п'ять гривень, рюкзаки дві штуки на суму вісімдесят гривень. За три пересилки через Нову пошту заплатили двісті одну гривню. Допомога родинам учасників АТО. Демчук Юлія – дві тисячі гривень, Сацьків – п'ятсот гривень. Допомога добровольцям батальйону «Айдар» Салтищакам на білети тисяча двісті гривень.
Ліки для Лавриновича шістдесят дев'ять гривень, скотч п'ятдесят гривень. Всього на суму п'ятдесят п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Залишок тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні і двісті доларів. Детальна інформація про надходження коштів та їх використання буде розміщуватися на сайті Бродівської районної ради та на сайті «На межі територій та епох». Бродівська районна координаційна рада з питань допомоги Збройним силам України та соціального захисту сімей учасників антитерористичної операції запрошує до співпраці волонтерів для збору коштів. Запрошуємо також всіх жителів району на ярмарок, який відбудеться у неділю. Кошти від реалізації будуть спрямовані на допомогу у забезпеченні засобами захисту бійців жителів Бродівського району. Також у відділенні Приватбанку для збору коштів для підтримки учасників антитерористичної операції Бродівського району та соціального захисту їх сімей відкрито рахунок. Можете записати сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль п'ять сорок вісім дев'яносто дев'ять двадцять один. Шановні земляки, допомога тим, хто захищає сьогодні територіальну цілісність та незалежність нашої держави, захищає нас усіх від агресії північного сусіда, святий обов'язок кожного із нас. Тож районна координаційна рада з питань допомоги Збройним силам України та соціального захисту сімей учасників антитерористичної операції звертається і до жителів сільської місцевості принести картоплю, кошти від реалізації якої будуть спрямовані на допомогу нашим військовослужбовцям.